Мої вітання, друзі! Скажіть, будь ласочка, вам знайома така картина? Ми беремо саджанці, такі малесенькі, такі скромні, такі от билочки саджаємо, а через 3 рочки маємо справжню потужну королеву. Добре ж я в дівчат побачила, що вони оцю королеву Ангелу ведуть як квітку троянду. Зараз також я її залишаю високою, бо вона здатна квітувати по всій довжині своїх дуже довгих пагінців. Але ж цієї інформації прочитати десь на офіційних джерелах взагалі неможливо. Ось також приклад лідера клумби. Як я кажу, одна троянда, як ціла клумба. Крона цієї троянди може розкидуватися, ну, мені здається, 2 метри візьме просто. Я також її стримую, бо тоді я просто поряд з цією трояндочкою не пройду, мені не буде місця. Він перекриє мені всю доріжку, він здатен закрити собою всіх троянд, яких я посадила поруч. Ну, бо я ж, ну, як то кажуть, не з фонаря брала цю інформацію, як же саджати, на яку відстань, щось читала. Я кажу, ось французи пропонують саджати флорибунди 50-60 сантиметрів. <clears throat> Ну, невже можуть обманювати справжні селекціонери троянд своїх покупців? Ой, не знаю, не знаю. Чи в них покупці такі, в яких троянди не розростаються і гинуть же через 3 рочки вони нові купують, або це просто, знаєте, щоб побільше купували та насаджували. Ну, як ми бачимо, в бізнесі святих немає. Ось ця троянда Леонардо да Вінчі, це ж одна троянда. Ну, куди ж тут ще підсаджувати до неї на 50 сантиметрів? А я ж підсаджувала. Ось Блю Елрік. Ну, який в нього шанс тут за цим столом щось з'їсти для себе? Ні, ну якось він там дає трохи раду. Ну, але ж він вже не має шансу. Бо, наприклад, пані Людмила Голубінська з канала Розатерапія написала, що в неї навіть за перший рік ця троянда вже величезна. Ну, бо, мабуть, їй вистачає місця, а в мене він вже затиснутий коріннями інших троянд. І для всіх вже поживних речовин не вистачає. Ця троянда одна, як ціла клумба. І ніде в описах ми не прочитаємо, що її крона може розкидуватися до 2 метрів легко, легко. І це вже через 3 рочки, любі. Ось так. Що з цим робити? Ну, що з цим робити? В описах ми ніколи цього не побачимо, бо продавці завжди будуть приховувати цю інформацію. Їм не потрібно писати, що троянда може стати 2 метри в висоту або 2 метри в ширину, бо їм же ж потрібно, щоб ми купували якомога більше троянд.
Ювілей принця Монако. Ну він просто експансію завжди, завжди влаштовує на інші троянди. Він також, він що знизу, що зверху, це широченна троянда, широченний кущ, ще й колючий. І ніде ми не візьмемо цієї інформації. Ось також це в мене один кущ цієї троянди. Дивитися, ділитися інформацією. В мене було запитання після відео про червоні троянди, скільки кущів в мене тут посаджено. Я відповідала в коментарях два, любі, два. Один кущ малікорн, але він дуже підрізаний, бо якщо його не стримувати, ну він як маленьке дерево в мене виростав. І один кущ Омаша Барбара. І також я її стримую, бо я не зможу просто пройти повз, бо в мене тут доріжка, мені потрібно якось ходити. Це дві троянди, дві флорібунди, і це ще вони стримані. Я їх обрізаю. Ну і що робити? Робити, що робити, що нам робити? Ну що робити? Помилки завжди будуть, бо кожна троянда індивідуальна, в кожного з нас свій індивідуальний догляд. Ось історія цієї троянди в мене також індивідуальна, бо її сусідку поряд після обстрілів поламала бруківка, і я вирішила її не відновлювати. Бо вона була із метеликів, вона була дуже чарівна, але ці метелики в нас на півдні не тримають свої пелюстки. Тому я її викопала, також, мабуть, пошкодила корінечка цієї троянди, і коли через рік вона відновилася, вона мені просто видала все, на що вона здатна, коли вона позбулася своєї сусідки. Ось так, їй не вистачало місця. Я бачила, що це дуже потужна троянда, в неї товсті такі, знаєте, гілочки, я також її дуже стримувала. І коли вона отримала більше місця, вона просто видала все, на що вона здатна. Любі, 50 см для флорібунд – це замало. Це замало, це вже я вам кажу зі свого досвіду. Так, не всі троянди так розростаються. Деякі просто чахлики від того, що дуже погані саджанці, або в них не така генетика, вони не можуть так розростися. А деякі ж розростаються ще більше. Я точно знаю, що дуже велика троянда – це пампанела, дуже велика троянда – це Чіпендейл. Ну, це просто, ну, <laughs> дуже великі троянди, і ніколи в описах продавців ми цього не побачимо. Ну, бо вони приховують цю інформацію. Їм це не потрібно. Їм потрібно, щоб ми брали якомога більше і саджали, саджали і саджали.
В наших продавців троянд також на сайтах бувають переклади з офіційних сайтів. Інформація така, знаєте, загальна поширена, така спільна для всіх. Але я думаю, якщо запитати в них, якої може бути ця троянда, на якій відстані саджати, я думаю, що такі, наприклад, дуже порядні продавці, як пані Наталія Каприфоль, вона скаже. Бо вона колись сама дивувалася, вона мені розповідала, люди з Одеси беруть дуже багато троянд в цьому році, це ще до війни було, і питають, а скільки можна сажати розочок в одну ямку? Я кажу, так це вони поребрика надивилися. Там з росіянців в них бум, вони саджають в четвертій зоні морозостійкості в одну ямку багато цих троянд, ну бо вони ж там зростають, як в них? 3 місяці без укриття, ну що та троянда може наростити? Нічого. Вона була дуже здивована. Ой, ну і що, любі, що я хочу сказати? Помилки будуть завжди. Якщо вже сталася помилка, з власного досвіду кажу, краще пересаджувати вже одразу, бо потім ця ситуація, вона не розсосеться, вона сама собою не виправиться. Тільки ми можемо це виправити.
Це також мої красуни, Жан Кокто і Лампіон, в них також потужні кущі. Я оновлювала повністю. Також бачимо, що торік це все було прирізано і це нові пагони відрощувала троянда. Захотілося мені більш гармонійного кущика в них. А якби я їх не вирізала коротко, це були б величезні кущі. Вони також розкидаються, піднімаються нагору той Жан Кокто, і йому потрібен простір, бо він просто всіх приголомшує, він всіх задавлює. Ось там біля нього трояндочка, ту трояндочку її влітку і не побачиш. На початку ще сезону проквітує, а потім він її накриває повністю і все. Це потужні флорибунди, любі, будьте уважні та обережні з флорибундами. Кущ Андре Бреше, він також дуже потужний, я його стримую. Якщо його не обрізати, не прибирати йому цю висоту, ну, менше метра я його обрізаю, але не зовсім коротко, ну, бо я не хочу продуктивність зовсім вже його підбити. Це дуже рясна троянда. І кущ вона утворює такий, що йому місце потрібно. Ось тут поряд трояндочка, я її навесні викопаю, ну сенсу немає ніякого. З цієї сторони Новаліс, він також потужний. Він такий зараз не дуже великий, бо я його оновлювала, як бачимо. Бачите, старе гілля, я його зрізала. І оце все пагони тогорічні. Він ще не розрісся так, як він любить робити. І вони просто вдвох воно цю троянду забивали. Поміж ними десь метр. І ось поміж такими потужними флорибундами краще мати Саме таке розстояння, ну, бо на меншій відстані вони все ж таки забивають одна одну, і вони так не розвиваються гарно, як потрібно. Ось трояндочка Леонардо да Вінчі, вона утворює величезний кущ, широкий, високий, його обов'язково стримую я завжди, бо він також просто порозкидається во всі сторони і буде височенний, він буде як вітка троянда. Ну, поміж такими високими, широкими флорибундами також потрібно було б відстань мати десь метр, але ж ми саджаємо малесеньку гілочку, а потім виростає така потужна троянда, любі. Будьте уважні, розповідаю вам про троянди, які можуть бути великими. В нас на півдні флорибунди можуть бути великими. Ось подивіться, флорибунда також я її оновлювала, які вона товсті має пагони. Ось моя рука і ось товщина цих гілочок в троянди. Аспірин. Також дуже потужний кущ і високий. Флорибунди в нас на півдні розростаються, вони в нас великі, вони в нас потужні. Пишіть, любі, які флорибунди порозросталися в вас. Ну, бо вони як шраби на розмір.